Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу прочитати питання від одного з моїх підписників і подивимось відповідь. Від завоювання Батиєм Києва у 1241 році Європа залишила нас сам на сам з Ордою. І ми вже 800 років ведемо цю страшну війну, а Європа від нас постійно відвертається. Мабуть, лише зараз вони вирішили допомогти, але ж бачимо як. Так. Виникає питання, що у тонкому плані відштовхує нас від Європи? Дивимось відповідь. Що у тонкому плані відштовхує нас від Європи? Або навпаки, Європу від нас? Чого вони відвертаються від нас, чого допомога така нерішуча? В тонкому плані працюють маги, вони простроюють цю ситуацію, щоб нам не допомагали. Якусь роблять оману, але буде по справедливості, буде правосуддя. Кожен отримає по заслугам. Оце магічно простроюється поразка. Поразка, щоб не було допомоги, але допомога буде. Цього разу буде допомога. Рано чи пізно, але вона прийде. Все, ну, цього разу Європа нас не залишить. Вони точно нам допоможуть. А чому так? Бо дуже сильні маги, і вони простроюють матрицю таким чином, як їм це вигідно. Це з боку ворогів. Але у нас є нарешті кому цьому протистоять. Це скінчиться. Давайте допоможемо, да? Оце робилось в минулому, робилось повішений, щоб Європа відсторонилась і не допомагала Україні. Заперечую. Європейці самі по собі дуже такі повільні. Вони вроді все правильно розуміють, все хочуть робити правильно, але дуже повільні. І в них не вистачає рішучості.
Такий народ. І оці маги, які простроюють те, що вони хочуть, це з боку Росії, роблять все, щоб була поразка України, а їх виграш. Заперечую. Так. Заперечую. Оморочки роблять цим лідерам європейським, та й самому народу. Оце, що відбувається на тонкому плані. Протистояння. Заперечую. Перекриваємо. Заперечую, заперечую, заперечую. Роблять перешкоди. Заперечую, заперечую, війна, заперечую. Перекриваю. Зараз ми все повернемо, як треба. Перекриваю. Перекриваю. Додамо рішучості трошки Європі. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Європі допомогти зупинити Путіна. Знімаю всі оморочки, всі чаклування, весь негатив, який було наложено на європейців, на їх лідерів. Повертаю тому, хто робив, тому, хто замовляв, по Верховному суду, да буде так. Більше нема перешкод для рішучої і стрімкої допомоги України в боротьбі з рашизмом, з росіянами, і щоб зупинити цю війну, зупинити Путіна по Верховному суду, то буде так. І так буде. Так, але це ж у нас не всі питання. Дивимось далі. Так, читаю далі питання.
Чи поїде Путін в Туреччину? Що його там чекає? Так, давайте по черзі. Чи поїде Путін в Туреччину? Скажіть, покажіть, чи поїде Путін в Туреччину? Ні, не поїде. Так, що його чекає, вже відпадає, бо він туди не поїде. Чи буде битва на морі між турецьким та російськими флотами? Так, чи буде бій на морі між турецьким і російським флотом? Скажіть, покажіть, чи буде така битва? Чи буде битва? Ні, не буде. Так, росіяни, вони не ідіоти, але не до такої степені, да, на тих, хто сильніший, не нападають. Яка буде реакція НАТО на цей бій, якщо він станеться? Яка буде реакція, якщо станеться? Ну, він не станеться, але яка реакція буде НАТО? Розбомблять їх. Так. Ще одне питання. Останній саміт НАТО залишив неоднозначний слід. Мені здалося, що всі на всіх образились. Україна не робить реформи судової та антикорупційної, Захід не хоче надавати зброю. Чи не хоче наша влада злити Україну в руки Сходу, Китай і Росія? Давайте подивимось, чи не хоче наша влада, чи можливий такий сценарій, що наша влада хоче злити Україну в руки Сходу, Китаю та Росії. Скажіть, чи це правда, чи це так? Ні, це точно не так. Точно ні. Є зрадники, які щось роблять в цьому направлінні, але в них це дуже погано виходить. Не вистачає їм їхньої сили. Точно ні. Значить, зливати нас в руки Заходу наша влада не збирається. Далі питання. А це і всі питання. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.